Мої вітання! Сьогодні поговоримо про одну з найулюбленіших моделей серед наших клієнтів. Мова йде про Sabo Adaco. Ці ніби кімнатні капці використовують у дуже різних професійних сферах. Ви розумієте, що мова йде в першу чергу про працівників медичних сфер, а також салонів краси і сфери торгівлі. Ну і, звичайно, якщо ви багато гуляєте або вдома чимось займаєтесь, теж буде дуже зручно в цьому взутті. Ми поговоримо про нього детальніше і розберемося з його перевагами. В першу чергу слід зауважити на матеріалі, з якого складається це взуття. Мова йде про натуральну необроблену шкіру зверхньо і внутрішню також натуральна шкіра. Щодо підошви, то вона складає чотири сантиметри, вона доволі м'яка, зручна і матеріал тут поліуретан. Теж говорить про те, що можна використовувати різні засоби для миття взуття і, звичайно, можна використовувати дезодоранти для того, щоб не було неприємних запахів. Рельєфна підошва з поліуретану забезпечує безшумність, а також вона дуже м'яка, дуже комфортна і забезпечує зчеплення зі слизькою підлогою, що також вкрай важливо для працівників різних сфер. Широкий закритий носок не дозволяє здавлювати пальці і натирати. Ну і, звичайно, сприяє гарному кровообігу. Стійка підошва і м'яка устілка забезпечать комфорт протягом цілого робочого дня. Тобто гарно, красиво і комфортно себе почувати на роботі і вдома ви зможете зі взуттям Адако. Тип. Тапочки Сабо рекомендовані для жінок, які постійно перебувають на ногах, для працівників медичних установ, салонів краси, сфери торгівлі тощо. Розмірна сітка від тридцять п'ятого до сорок другого. Матеріал верху – необроблена натуральна шкіра, перфорація. Матеріал підкладки – натуральна шкіра. Матеріал підошви – поліуретан. Вид носка закритий. Особливості ортопедичні, анатомічна. Країна-виробник – Хорватія. Ну що ж, підсумуємо, сабо жіночі ідеально підходять як для використання на робочому місці, так і вдома, на вулиці, на різних прогулянках. Ви можете обрати собі підходящий розмір, ви можете обрати колір, який вам найбільше подобається. Ну і, звичайно, ви будете почувати себе гарно, комфортно і зручно протягом всього дня.